Всім доброго вечора, народ. Так, ну у нас тут трошки працюємо, бур'янець росте. Ну, в цьому году вирішив трошки попрацювати таким способом. Зараз поясню. Ну ось тут, як бачите, я вже потрошку проходжу. Ну ось дивіться, 4 роки назад я зробив йожики собі. Там відео на каналі є, все те саме. Але те, що я хочу, в мене не. Тоді просто в мене не вийшло, бо в мене мало опиту по цьому вообще культиватору в мене поганенько робив. Ну, зараз культиватор у мене, господи, не культиватор, окучник. Все наладив я, він в мене працює для мене добре. Але що в мене виходить? Так як у мене рамка одна, то в мене і лапи, і йожики відповідно регулюються тільки той. Тобі ж я не можу, мені треба, ось бачите, я лапами ну, раз проход, да, проход іду, потім в рядок, не через рядок іду, а в кожний рядок заїжджаю. О, і цей. Лапи прополюють отлично, ось бур'янець, як бачимо, викидає все. Ну, я думаю, по відео там видно, на низу так там більше бур'яну. Тобто, а йожики свою функцію виконують дуже-дуже мало, тільки воно, як бачите, дві крайніх та й все. Тобі ж, ну ви поняли, щоб це все діло правильно працювало, треба для лап віддільно робити эту саму. Ну, не дуже мені це хочеться, тому що мене поки влаштовує так на моїх косогорах. Ну, то все як покажуть практика. Але що я думаю, я зараз пробіжуся тут буквально ось 15 хвилин. Пробіжуся лапами культиваторними. Лапи, ну так виходить, ось у мене після проходу лап. Бачите? Бур'янець прополений, ну, ловко, лапи є лапи, да? О. І я потім лапи підніму, а йожики здвину. Ще здвину, тому що, ну бачите, ось йожик видно йде. Але ж, ну, хотілося б, щоб він чуть-чуть, чуть-чуть в рядочку на терикончику попрацював. Ну, якщо щось не так буде, то нічого страшного.
Побризкаю та й на тому все буде. А там в подальшому вже ж буде видно. Може, настроюся переробити повністю новий культиватор, окучник. Ну, побачимо. Ладно, так, ну все. Отключаюся, потім вже включу, як працюватиму йожиками. Я думаю, тут під лапи просто, ну що, прополюю та й все. Що тут інтересно показувати? Ну, а якщо йожики підуть, то покажу. Не підуть, значить, скажу, що не йдуть. Ото так, не переключайтесь. Так, народ, ну ось перші рядочки лапи зняв повністю, як бачите. Перші рядочки, звісно, поки підрегулював, то те, то те. І ось вже дивіться, третій рядочок. Ну, мені подобається. Дивіться, яка красота. Отак стоять ось у мене йожики. То не знаю, мені подобається. Ну, зараз, народ, самому невдобно, бо треба мотоблок трошки притримувати. Ну, ще раз повторюся, от уклони ви бачите. Раніше я не мог тут нічого зробити. Мене стягувало це саме. Зараз із шипами, ще раз я повторюся на рахунок цих шипів, це бомба. Мені дуже подобається. Ну, кому ні, то це таке діло. Ну, крайки то, звісно, поправляться тут на розворотах, то таке. Так, ну зараз поставлю камеру і попробую вам хоч чуть-чуть, щоб ви що-небудь побачили, як воно працює. Друга понижена передача і пішов. Попробую все ж таки вам зняти, щоб. Зараз, секунду. Ось, бачите, я однією рукою веду мотоблока. Так, Ну отак. Газку даю, щоб пошвидше йшов. О, ну, мінус цієї коробки, я скажу, верні не коробки, а цього обладнання, що треба глушити мотор, щоб на цей. Тут можна було б першою повишеною, і можна й другою було б іти, я думаю, на холостих, щоб швидше воно краще розбиває. Ну отак виходить. Ось результат, ребята. Я доволен. Да, трошки не достає, ось трошки зверху, бачите. Ну, я просто ближче не можу вже йожики здвинути. У мене тут вже ось вперлося з цієї сторони в рамку. О, так, для себе налаштування покажу. Так, такі налаштування у мене стоять на моєму. Ну це я так, ребята, для себе, щоб на наступний рік бачу, що в мене робиться. Отак воно. Ну, я скажу, отак, хлопці, виходить. Першу включив, зараз другу включив. Ну, якось отак. На секундочку, зараз. Трошки зівнув, тільки чуть-чуть зівнув, він зразу утік. Ну то не страшно, то ще воно трошки піддержувати треба, я скажу. Ну, в общем, народу такий результат. Ну, я ж кажу, невдобно те, що трошки в мене якби з двома поперечками був культиватор, щоб його зараз все робити. Ну, побачу. Я ще завтра на низу буду робити, так я рядочок попробую просто самими йожиками без культиваторних лап. Як воно буде получатися, якщо воно нормально буде, то побачимо. Ну, землю, звісно, розпушило, картошечки тепер і дихати, і все той. Ще ось обробимо по мокрому, там якийсь начальник штабу яд купила. Зараз вона цим процесом займається, вже комарі загризають, ну нічого. Добризкаємо по мокрому від бур'яна. Та й всі діла. Ну, бачите, воно красиво виходить. І в хлопців я по відео дивився, воно все доладнє діло ці йожики. Ну просто я ж кажу, всьому потрібно навчитися.
І рядочки формує, як бачите, і міжряддя пробите, бур'янці повикидало. Ну, ловко, ловко. Що скажеш? Результат доладній. Оце так, хлопці, такі друзі, глядачі каналу. Результат получився. Ну, ці три рядочки перші, нічого страшного, то спишемо на навчання. Оце так. Ну все. Всім мирного неба, здоров'я. До зустрічі на каналі. Слава Україні!